Привіт! Артем вже зовсім дорослий, та все ж малюк. Йому вже виповнилося шість місяців, а відтак, за порадами фахівців, ми розпочинаємо перший прикорм. У цьому головне виключити усі небезпечні продукти. Тож сьогодні саме про це. Материнське молоко або ж адаптована суміш – ідеальне харчування для дітей з народження і до шести місяців. Саме з півроку педіатри рекомендують давати малечі звичну для дорослих їжу. Однак разом з тим це не означає, що вона має замінити матусине молоко.
Офіційна педіатрія рекомендує починати прикорм з шести місяців. До прикорму ми відносимо будь-яке харчування, яке відмінне від грудного вигодовування та або штучного вигодовування. Чому бажано з шести місяців починати? Саме в цей, в цей період починає більш активно формуватися і працювати шлунково-кишковий тракт дитини, ферментна система, і організм більш вже адаптований до того, аби нормально харчуватися.
Серед розмаїття страв, які ви можете запропонувати малечі, важливо запам'ятати зовсім невеликий перелік тих, що категорично не варто вводити в раціон.
Для прикорму підходить переважна більшість продуктів, крім маленького короткого списку заборонених. Це сіль, цукор. До року, навіть інколи до двох радять сіль не давати, цукор мінімум до трьох років не бажано дитині вживати. А це є консерви будь-якого виробництва, домашнього, промислового виробництва. Ми не вживаємо також е- гриби непромислові, тобто промислові гриби, шампіньйони, ерінги ми можемо давати дитині.
До заборонених продуктів для малечі відноситься і річкова риба, яка занадто кістлява та не проходить відповідної обробки. Відтак, морська риба для малюків – те, що потрібно. Вживаючи продукти моря, дитя оцінить не лише смакові якості, а й отримає порцію користі – омега три, кальцій, калій, фосфор, а також залізо, цинк, йод та магній. Не рекомендовано давати малюкові і звичайне молоко, власне, як напій. Як добавку до каші чи інших страв, звичайно, можна.
Мед до року ми не даємо, це профілактика харчового ботулізму. А прийнято вважати, що після року вже організм здатний справитися з цим патогеном, саме який знаходиться в меді. До року, в принципі, може розвиватися харчовий ботулізм. Кава, чай і соки. Найбільш цікаве питання, досить часто я його чую, це стосовно можна соки, чи є потреба в соках, починати з соків. А, ні, ні, ще раз ні, тому що а, в самому соці немає нічого такого поганого для дорослої людини або для старшої дитини. Для маленької дитини це ударна порція цукрів.
До п'яти років пагубно можуть вплинути на дитя і сирі продукти – яйця, слабосолена риба або ж оселедець, сире м'ясо та непастеризоване молоко. Загалом це весь перелік того, від чого фахівці радять утриматися. Все інше їжте із задоволенням. Отже, як бачите, перелік того, від чого варто утриматись у перші роки життя малечі, не такий вже й великий, а от поза ним розмаїття всього смачного та корисного. Вже у наступній програмі ми розкажемо вам, з чого та, власне, з яких порцій варто починати, чому віддати перевагу пюре чи їжі шматочками, та ще буде чимало відповідей на актуальні теми. А якщо ж ви б хотіли почути відповіді фахівців на окремі запитання, пишіть, і Артем з задоволенням розповість про них у наступних проектах. Не забувайте про вподобайки та до зустрічі!